Всім добрий день. Приїхав тут в сусіднє село познімати такого коня. Коньові 6 років. Кінь працює як і в парі, так і на поєдинку. Кінь не копає, не кусає. Такий коник невеличкий, гуцулик. О, такий кінь. Кінь не продається. Коньові 6 або 5 років. Ні. Ось. Такий коник. Коник невеличкий. Ногу має досить грубу, я дивлюся, такий непоганий трошки. Трошки худенький. Але нічого. О, тут пасеться. Тут вівці ще є такі. О. Ось такі вівці. Ще ягнят не мав, бачу. О, такі вівці. Такі чорні вівчики. Ось. Йдемо далі до коника. Трошки його поганяємо. Трішки його поганяємо, щоб... Не знаю, як його звати, скоріше всього, Лисий, вроді він казав. Тут був хлопець молодий. Він тим не цікавиться, то його тата. Він так не знає. Кш! Б'ю! Йому по барабану. Така мушкня, що то капець. Ось такий коник. А не кажу, невеличкий. Виконую всю роботу. Всю домашню дрова возить. Ворить ним. Ну, всю домашню роботу. Ось такий коник. Коник не кутий. Не хочу до нього підходити, бо не знаю, що він може зробити, але казав, не копає, не кусає. Вроді не щулиться, ні нічого. Такий коник грубий, би йому тіла накласти. Буде такий гарний коник. Во пасеться. Нема прутика би його поганяти. Зараз візьмемо того. Трошки, може, поганяємо його. Кш! Йо!
Ось такий коник. Ю! Ю! Ю, Маш! Б'ю, малий! Б'є! Ось. Такий коник. Б'ю! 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 Коник на випасі. Чекай, зараз поїдемо. Ти не знаєш, як його звати? Б'ю! Нема прута, би його поганяти. От такий коник. Б'ю! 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 Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.